Доброго дня, шановні журі! Мене звати Варвара Пасько. Я учениця 6 класу Томашгородського ліцею номер 1. Сьогодні вашій увазі хочу представити дослідницьку роботу, тема якої – екологічні особливості видів рослин з конвенції СІТЕС на території Томашгорода. Рокитнівщина – замріяний Поліський край. Тут зростає багато рідкісних та зникаючих видів рослин. Тому нас зацікавило, які ж рослини ростуть саме в нас. Актуальність теми. Багато видів рослин перебувають під загрозою зникнення, причому одним із факторів, що загрожує їхньому існуванню, є міжнародна торгівля. Тому ввезення таких рослин на територію України та вивезення за її межі регулюється відповідно до особливих правил, що встановлюються як міжнародними угодами, так і національним законодавством України. Із законодавчих актів у цій сфері найважливішим документом є Конвенція про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення СІТЕС. Саме тому вивчення сучасного стану рідкісних та зникаючих видів флори є актуальним завданням на сучасному етапі. Крім того, територія Томашгорода є мало вивченою в цьому плані. Мета дослідження – встановлення складу флори раритетних видів рослин Томашгорода, занесених до конвенції СІТЕС, виявлення нових місць зростання та екологічно оптимальних для них умов існування. Завдання дослідження – з'ясувати сучасний склад раритетної флори на території Томашгорода, яка заборонена для експорту з території України. За гербарними зборами, опублікованими літературними даними та флористичними дослідженнями виявити місця зростання рідкісних видів рослин, категорії раритетних видів флори. На основі отриманих даних встановити ареали поширення зареєстрованих видів на території Томашгорода, провести оцінку стану раритетних рослин. Об'єкт дослідження – територія Томашгорода, предмет дослідження – види вищих судинних рослин з конвенції СІТЕС на території Томашгорода. Наукова новизна. Встановлено, що на території Томашгорода зростає 25 видів вищих судинних рослин з конвенції СІТЕС. Виявлено 10 нових локалітетів, 6 рідкісних видів, 5 з яких занесено в Червону книгу України. Доповнено дані про сучасний склад раритетних видів флори для території дослідженого регіону, зокрема узагальнено та доповнено інформацію про еколого-ценотичні особливості видів рослин, які занесені до конвенції СІТЕС на території Томашгорода. Методика проведення досліджень. Вивчення видового складу вищих рослин Томашгорода, занесених до конвенції СІТЕС, проводилось шляхом її флористичного обстеження на всьому проміжку протікання впродовж березня-вересня 2021-2022 років.
При проведенні дослідження складався список видів вищих судинних рослин. Переважну більшість видів визначали безпосередньо в природі. Сумнівні види – види, які важко визначити у природі. Окремі види відбиралися для гербарію, їх наступним визначенням у лабораторних умовах. Визначення проводилося переважно визначником. Для обробки даних використовували методи математичної статистики, як дисперсійний, кореляційний, регресійний аналізи. Особисто нами були встановлені нові локалітети деяких видів, зокрема гніздівку звичайну, понад 20 екземплярів, в південній околиці Томашгорода, а також північно-східній поблизу села Крута Слобода, 2-3 особини в локалітеті. Популяція коручки чемерниковидної була знайдена нами у північно-східніх частинах Томашгорода. Популяція складала біля 20 особин. Місце зростання пальчатокорінника плямистого 5 екземплярів в північній околиці Томашгорода. Обробка результатів досліджень. Отже, хорологічний аналіз свідчить, що найбільше число раритетних видів рослин зростає в південній околиці Томашгорода – 20 видів. Із зоологічних категорій видів рослин, занесених до Червоної книги України, переважають види зі статусом вразливі. За структурою життєвих форм середнякова три види є багаторічними трав'янистими рослинами. За Раункієром найбільшу кількість становлять геофіти. За ареологічною структурою переважають європейські види, серед гідроморф переважають гідромезофіти, серед тропоморф переважають мезотрофи, серед геліоморф переважають геліостіофіти. Висновки. Флора Томашгорода представлена значним числом раритетних видів. Три види вищих судинних рослин заборонені для експорту з території Рівненської області згідно з Конвенцією СІТЕС. Рідкісні види рослин з Конвенції СІТЕС на території Томашгорода мають нерівномірне поширення, кожен із видів характеризується своїми специфічними особливостями. Лише небагато видів має більш-менш широке розповсюдження, відомі з багатьох локалітетів, переважне число видів зустрічається в декілька локалітетів або одинично та підлягають особливій охороні. Із зоологічних категорій видів рослин, занесених до Червоної книги України, переважають види другої та третьої категорій, зникаючі та вразливі. За ценотичною приуроченістю серед видів рослин Томашгорода, що є в додатках Конвенції СІТЕС, переважають види, що є елементами лісових угрупувань. Найбільш важливим антропічним фактором, який впливає на зменшення чисельності популяції, ми вважаємо порушення та знищення місць їх існування, зривання квітів на букети з метою одержання лікарської сировини, витоптування їх худобою. Територія Томашгорода в флористичному відношенні є ще недостатньо вивченою і вимагає подальших досліджень. Дякую за увагу!